У житті настають моменти, коли людині необхідно приймати серйозні рішення, рішення, що змінюють весь її життєвий шлях. Іноді ці рішення потрібно приймати тоді, коли людина перебуває ще у віці дитини, вчитися в ближній школі, де вчаться всі друзі, або вступити до школи з більш високими вимогами. Після школи йти працювати або вступати до інституту. В який? Після закінчення інституту виборів ще більше – йти в аспірантуру або в життя, йти працювати в держустанови або в приватні фірми, працювати за фахом або де платять, працювати на когось або створювати свою справу, виходити за межі або відкласти. На телеканалі «Самарь» програма «Мій вибір». І наш сьогоднішній гість Крючкова Ольга Родіонівна зробила свій вибір. Доброго вечора, Ольга Родіонівна. Дякую, що за...
Добрий вечір.
Дякую, що завітали до нас. Розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь?
Я дякую, що ви мене пригласили. Дуже дякую. Чим я займаюся? Ну, пішла на пенсію вже. Повинна відпочивати. Але я творчо працюю. По-перше, я малюю. Роз... Петриківський розпис, ну не можна сказати таки, він досконалий, бо я нічого не, не закінчувала по цьому. Просто я від себе, як кажуть.
Угу.
Я досточки розписую, я картини малюю. От. Намалювала ось вже сама остання моя картина, називається «Україна неподільна».
Угу.
Дуже цікава картина, треба подивитися. Я вас е, приглашу до себе, і ви її покажете.
Дякую. Так.
Бо шедевр. Я вважаю, що це дуже хороша картина. Я написала абетку. Називається «Цікава абетка в промовках, загадках, віршах, скоромовках». Працювала я в школі, тут навіть є портрет мій. В школі працювала тридцять п'ять років. І на базі цього, що я використовувала в своїй творчості, в своїй роботі, я написала цю цікаву абетку. Дуже цікава для дітей, красочна. Ось така, ну, по-моєму, незвичайна.
Так.
Незвичайна. Ось написала, <laughs> що я скажу, про свого внука віршик склала. Я в основному віршики сама складала. Ось Владик – вічливий хлопчина, він цікавий до наук, всіх і старших поважає. Ось такий у мене внук.
Ну, добре, я використовувала, щоб це було, ну, виховне значення мали. Ось, наприклад, щоб любили свою Україну, щоб любили е, себе і, і людей, і, і щоб виховувалися. Ось, наприклад, до, буква Д. Добрий день, сонце сходить, день прийшов на білий світ, дітворі і добрим людям Україна шле привіт.
Так, гарно, дуже гарно.
Так, ось буква Ї. Українка я маленька, українці батько й ненька. На Вкраїні родилася, в свою маму удалася. І всі, всі віршики мають, майже всі мають виховне значення. Не всі. Мама, матінко, матуся, мамо, мамочко, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Так, також гарний.
Так, ну і далі тут, далі тут загадки, прислів'я на, на дану букву. Ось, наприклад, буква О, прислів'я. Без охоти нема роботи.
Угу.
Як посієш вчасно, то й вродить рясно. Скоромовки. Скоромовки. Осел по вулиці гаса, осла ужалила оса. Ой, боляче, отож мал... малята, осу і вам не слід чіпати. Це щоб...
Це пов- повчальне воно, так.
Цікаво, цікаво, да, да, цікаво. Орел на горі, перо на орлі. Це скоромовки. Ну і так далі.
А ви самі видавали абетку, чи вам хтось допомагав у цьому?
Ось. Ну, звичайно, допомагали. Це мені на комп'ютері робили. От. І, ну, звичайно, я платила.
Ну, звісно.
Нема кому допомогти. Я зверталася, ще Солошенко був, кілька разів зверталася, щоб мені вид... помогли видати цю абетку, тому що вона гроші стоїть.
Угу.
Я, наприклад, отдала три тисячі, тридцять екземплярів тільки зробила.
Угу.
Ну, мені пообіцяли ще от, далі.
А як довго ви загалом готувалися, щоб видати цю абетку? Як довго ви її писали?
Ну, я писала то недовго. От, ну, дуже довго е, збиралася її надрукувати, всіх просила, ніхто мені не допоміг. Так я назбирала трошки грошей і <laughs> видала сама.
І своїми силами?
Своїми силами, так, так, своїми силами видала. Потім я зібрала колискові пісні. От. Колискові пісні зібрала, і дуже цікаві такі є. Ну, майже всі вони цікаві. Тут і намалювала, от, намалювала, ну, не роз...
Угу. А можете, будь ласка, зачитати якусь колискову пісню?
Можу навіть заспівати.
Так буде загалом?
<laughs> Давайте.
Добре.
Ходить сонко по вулиці, носить спання в рукавиці.
Ходи, сонку, ходи до нас, буде тобі добре у нас, будеш у нас ночувати, ще й дитину колисати.
Дуже гарно, мені подобається.
Є така, яку мені співали, колисанку, як я була дитиною. Ага, зараз, зараз знайду десь вона, ага. Люлі, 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 люлю, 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 лю. Пішла баба по цибулю, а дід пішов по петрушку закришити дітям юшку. А цибуля не вродила, баба в хопті заблудила. Це мені співали.
Дуже гарно. У вас і голос також чудовий.
А я, як десь була, наприклад, в Криму, їздила, ми там організовували концерти, я співала пісня, у мене, в мене є кілька пісень таких е, е, своїх актуальних, дуже гарні. Дальше. І ще я ось написала українські, обробила українські пісні, ті казки, тільки в віршованій формі. Дуже мені подобається, не знаю, от, наприклад, «Вовк і чапля». По лісочку, по байраках вовк голодний бродить. І так їсти хоче він, що ж з живота зводить. А від голоду йому аж в очах темніє. Раптом гульк, аж на болоті бачить, щось біліє. Та це ж чапля довгонога жабок ловить ловко. І не бачить, і не чує ззаді себе вовка. Вовк підкрався тихесенько, хапнув чаплю за крило. Ще такої пригоденьки в житті чаплі не було. Дума чапля, ой, лишенько, вже прийшов мені кінець. Тоді каже вона вовку: дозволь, вовче, перед смертю станцювати свій танець. Та й подумав той тут вовчисько, ніякої шкоди від цього не буде, та й сьогодні він на їжу чи ще щось здобуде. Танцюй, танцюй, коли хочеш, тільки швиденько, бо охота мені дуже поїсти смачненько. Перескакує та чапля із ноги на ногу, показує вона вовку, ніби так танцює. А вовк вже дума, поїсть смачно, та й собі гарцює.
Чапля скаче, потихеньку в бік собі відходить, а до вовка її хитрість зовсім не доходить. Як відійшла трохи дальше, знялась і полетіла. Отут сірий схаменувся та й опам'ятався. Подивився чапті, чаплі вслід та якось зам'явся. На що мені ті танці, ті танці здалися, коли крильця смачні такі в небо понеслися? І який же від тих танців для мене був, для мене був корисний толк? Що ж, недарма люди кажуть, бродить, як голодний вовк.
Дуже гарно. А як довго ви це пишете? Що на вас над- надходить, що ви починаєте творити?
<laughs> Ну, отож, е, почитала казки. Я вертаюся до, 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 дитя, до, до, до дитячого. Прочитала казку. І отож, і сотворила. Так якось надходить натхнення, навіть коза Дереза написала дуже, вона довга, правда? Ну, цікава. Ну, зараз я Лисичка та журавель, от. Журавель та чапля, як ходили женитися. Хвалькувата муха. Дуже теж маленька, тихенька.
Ну, до- зачитайте.
Я зараз почитаю. Хвалькувата муха. Раз тягнули воли плуга ввечері додому і думають, що їм знову дадуть їсти вівсяну солому. В полі вони натрудились, ледве тягнуть ноги, важкі стали навіть для них свої власні роги. Аж тут раптом надлітає якась вперта муха. Та й на ріг вона волові важно примостилась. Їде собі потихеньку, ніби теж втомилась. Надлітає друга муха і родичку питає: а ти звідки їдеш, сестро? Що, не бачиш? Їду з поля, та відповідає. Цілий день із воликами я орала в полі, аби люди наші мали всі хліба доволі. Ото люди є такі, хваляться собою, а ще люблять хвалитися, хвалитися працею чужою.
Повчально також.
Так.
Неймовірно чарівна, добра жіночка Ольга Родіонівна вже з самого дитинства проявляла любов до своєї батьківщини – України. Найулюбленіші шкільні предмети в неї були українська мова та література. А згодом улюбленою справою стало виховання підростаючого покоління. Саме тому вона досить довгий час працювала вихователем у шкільних таборах в різних містах України. Жага дати дітям знання, розуміння психології молодого покоління підштовхнули Ольгу Родіонівну написати абетку, колискові, вірші та казки. Та це не єдиний талант чарівної відкритої мешканки Новомосковська. Весь свій вільний час Ольга Родіонівна витрачає на написання картин та петриківський розпис на дощечках, оскільки саме в таких творах віддзеркалюється декоративно-художній літопис флори та фауни рідного краю.
Квіти та птахів можна побачити на дощечках пані Ольги, адже саме квітка та птах в уявленні петриківців – це символи пишної природи, її кульмінаційний стан цвітіння. Щорічно на День міста Ольга Родіонівна бере участь у виставці на центральній площі Новомосковська, де представляє свої твори. І якщо вам вдасться поспілкуватися з цією чарівною жіночкою, ви відкриєте для себе нові горизонти непізнаного з української культури.
А ви з самого дитинства почали писати, чи з якого віку загалом ви почали
<laughs> Ну, знаєте, я тоді мені не було часу цим займатися.
так творити?
Треба було виходити в люди, як кажуть, знаєте.
Так.
Треба було вчитися, я старалася вчитися. Я виросла в селі такому, та й без родителів, без батьків. Моя мама вмерла, мені було шість років. Батько на війні загинув. От. І мене виховав дядько. Дуже добрий дядько. Я такий, таких людей, не знаю, <laughs> прямо на, на, на вес золота, як кажуть, такі люди. Дядько мене виховував. Ну і в мене мета була вчитися. От, я ж закінчила школу, як я тут писала, закінчила школу і е, поступила в інститут. От, інститут закінчила і працювала в школі в основному в молодших класах. Потім вже е, працювала в старших класах трошки, от, а то в молодших. І я, знаєте, знаю психологію дітей. Психологію дітей, знаю, що їм цікаво, знаю, що вони хочуть, понімаєте, як їм. І ось я на основі цього написала буквар. Тільки, звичайно, треба його здати. Так як я проробила в школі скільки років, я знаю, чим діти, як кажуть, дихають, так?
Ага, так.
Я знаю, що дітям цікаво, що вони хочуть, розумієте? От. Ну, наші букварі, е, ну, звичайно, для того, щоб вчитися були. Ну, так, е, цікавого мало було в цих букварях. А я постаралася е, написати такий буквар, щоб дітям було цікаво, щоб виховувались вони на, на цих словах, на цих, на, на цих текстах. І щоб Україну, як кажуть, не забували, і все тут українські прислів'я, загадки, е, скоромовки. Ось, наприклад, я написала, ну що, візьмемо Лю, любу букву. Ну, буква ща, так?
Так.
Тут у мене написано, як малюнки. Я сама не малювала, а щиглик, щука, е, щітка. Це все е, намальовано повинно бути.
Угу.
Далі тут ща, щ, щ і а. Ща букву. Склади тут я зробила, як, як трошки по-новому я зробила.
Ага.
От, бо я знаю, що дітям трудно, як запам'ятати, наприклад, я ща і ащ.
А, так, навпаки.
От так. Далі. Щу і е, ущ. Отак у мене. Далі. Тексти підібрала такі, щоб дітям було цікаво і щоб е, мали значення виховне. Ось, наприклад, буква «щ» – батьківщина. Батьківщина – це земля, де ти народився. Тут жили діди і прадіди. Батьківщина – це рідна мова і материнська пісня. Наша батьківщина зветься Україна. Україна – це безкраї лани, пшениці, пш... безкраї лани пшениці, степи, ліси і гори Карпати, Дніпро і Донбас. Україна вільна і неподільна. Ми патріоти, любимо свою мову і Україну. Слава Україні! Героям слава!
Так, дуже гарно. А коли ви ось цей буквар почали писати? Як, як, як багато ч- часу ви загалом?
Не, не так багато. Я почала його писати десь е, взимку. А коли, скажу, десь, е, десь в листопаді місяці. От. Десь в листопаді, в жовтні. І тут ще дуже цікаве, як я свого життя взяла. От, наприклад. А, от, ну, ще хочу, хочу на, наголос, наголосити на букві е, Ф. Софійка, Стефанія і Гафійка дістали фарби. Вони задумали фарбами розмалювати малюнки і передати їх на фронт нашим воїнам. Так діти хочуть підтримати наших воїнів-героїв, які бережуть Україну від ворогів. Вони ждуть їх з перемогою і живими. Вони ждуть їх з перемогою і живими.
Так, ну це, це також актуально в нинішній час.
Ну да, актуальні, актуальні теми я брала. От звук дж, дз, джерело. Я виросла в селі Трудове. В моєму селі була тільки початкова школа. Щоб далі вчитися, приходилося ходити за чотири кілометри в інше село. Ми проходили через невеличкий ліс. Коли ми йшли через долину, в лісі, там побачили джерело.
З-під землі фонтанчиком билась чиста холодна водичка. Ми, школярі, почистили джерельце, повісили кружечку і пили чисту джерельну водицю. Недалеко від джерела росли лісові дзвіночки, до них прилітали бджілки.
Так, а це ну, гар-, гарно про природу, про навколишнє середовище. І також це буде цікаво для дітей.
Так, так. Да. І так само, і як історію деяку взяла, наприклад, буква Х. Я взяла хат, хати на Україні. На Україні хати будували з глини. Глина і солома виходив саман. Будували хати спільно, сходились дорослі і клали стіни із самана, дах покривали снопами соломи. Хату білили, в такій хаті було тепло і охайно. Коло хати садили калину. Калина – символ України. Калина – символ України.
Так, це також гарно і також про країну Україну.
Так, так.
Це справді актуально.
Актуально. Ну і старалася зробити, щоб було цікаво. А друга сторінка у мене, ну, наприклад, оце, оце ж, тут все буква, тут все е, сказано, як читати.
Так.
Слова поділені на склади, якщо дуже вони великі.
Угу.
От. А друга сторінка, можна сказати, друга сторінка – це народна творчість. От, наприклад, буква Г. Я пишу віршик. Віршик складала я сама. Горобець, галка і грак на грабові сіли, усю гусінь шкідників вони тут поїли. Тут береться, щоб більше було букв. Да.
Ну так.
Дальше прислів'я. Дальше у мене грамоти вчиться, завжди пригодиться. Голими руками не, бит, не битися з ворогами. Губами говори, а руками роби. Загадка. У зеленім кожушку на костян... костяній соро... сорочечці я росту собі в ліску, всім зірвати хочеться. Горіх. Іде років двісті, а стоїть на місці. Лічить, лічить вік, а не чоловік.
Годинник.
Годинник. Далі скоромовка. Був господар, був господар, господар та й розгосподарювався. Скоромовка. Мирилка. Вітерець голубить квіти, бавляться. Вітерець голубить квіти, бавляться довкола діти. Годі сердитись. Це мирилка така. Дальше. І чисто мовки в мене. Га-га-га, вийшов місяць, як дуга. Гу-гу-гу, пасуться гуси на лугу. Ге-ге-ге, хлопці Роблять батоги.
Так, також гарно.
Да. От, е, то, я не знаю, як ви вчили, як ви вчилися, вже буква Г вчили, була така.
Була, також вже була.
Ну, от в мене е, Г. Біля ганку агрус ріс, газда короб нам приніс, нарвіть агрусу по жмені, смачне зваримо варення. І так само. Ус, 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 виріс у саду агрус, га-га-га, на дворі така хуга. Ну і так, і так далі. Скрізь, значить, тут уже рецензію мені е, написали.
Мгм.
Заслужена учителька української мови Любов Миколаївна. Любов Миколаївна, в другій школі вона теж написала мені рецензію. Ну, і я хочу ще, не знаю, як виділять мені, поможуть, то я його е, обов'язково е, надрукую.
Так, Ольга Родіонівна, а можливо, у вас будуть якісь побажання до наших телеглядачів?
Будуть побажання, щоб були здорові, щоб не боялися ворогів,
Так.
щоб був мир на землі. От. Людям щастя бажаю, людям добра бажаю, людям бажаю е, ну, усмішок і всього-всього найкращого я людям бажаю.
Дякую.
Дітей дуже люблю і дітям бажаю рости здоровими, щасливими і вихованими. Дуже я люблю дітей і бажаю їм всього найкращого.
Дякую. На цьому програма «Мій вибір» завершується, і я нагадую, сьогодні в студії була Ольга Родіонівна. Дякую вам, що ви до нас завітали.
Я також дякую, що ви мене е, пригласили.
Дякую. Найважливішу роль серед прийнятих людиною рішень відіграє вибір життєвого шляху. Потреба цього вибору виникає тоді, коли людина починає усвідомлювати себе в суспільстві і міркувати про свої потреби. Вчені вважають, що людина живе заради самореалізації. Заняття наповнює життя змістом, допомагає відчути себе цінним, значущим в суспільстві. У світі немає двох абсолютно однакових людей. У кожного свій шлях проб і помилок. Це пошук людиною самої себе, своїх життєвих цінностей, своїх орієнтирів. Незалежно, який шлях вибирає людина, сам пошук робить людину особистістю. Без пошуку свого заняття людина не може усвідомлювати ставлення до життя суспільства. На цьому програма «Мій вибір» завершується. Для вас працював Андрій Тараненко. До зустрічі на телеканалі «Самарь».